Наш перший історик-літописець Нестор виводить витоки держави на середньому Подніпров'ї від слов'янського племені полян і називає її Руссю або Руською землею, центром якої був Київ. У повісті временних літ він згадує про вали, що слугували кордоном руської землі. Ці рукотворні вали – дивовижна загадка нашої ойкумени. Хто, коли і навіщо будував їх? Є в українському фольклорі поетична легенда про злого змія, що грабував і нищив землю руську. Його приборкали два ковалі – брати Кузьма та Дем'ян. Вони запрягли змія у величезного плуга і примусили проорати довжелезну межу. Земля, вигорнута плугом, утворила високий вал. А змій ледве дотягнув плуга до річки, випив усю воду, застогнав і сконав. Від того ніби і річка називається Стугною. Тільки землеробський народ міг скласти таку легенду. А поляни дійсно були ораторями. Чи не від поля і назва племені? Осівши в лісостепу Наддніпрянщини, вони успадкували від прадавніх племен землеробську культуру. Буйні трави, розкішні пасовища, щедрі ґрунти привертали увагу кочівників, і осілі племена мусили захищати свою землю валами. Так повелося з часів трипільської культури за 6 тисячоліть до Різдва Христового. Плин часу зрівняв ті вали з землею. Але добре збереглися вали, насипані у скіфські часи, задовго до заснування Києва. Вони і сьогодні вражають своєю могутністю.
Вчені назвали їх скіфськими городищами. Вали кільцем обіймали досить локальну територію, але там було все необхідне, щоб перечекати тривалу облогу – поля і гаї, пасовища і водойми. З літописних джерел відомо, що перший кордон руської землі проходив саме лівим берегом Стугни. Коли ж побудовано прикордонний вал? Звичайно, не раніше самого Києва. Але літописець обходить дату заснування міста і подає тільки легенду. І було їх три брати. Ім'я одного Кий, другого Щек, а третього Хорів, і сестра їх Либідь. І вони збудували город, і на честь свого старшого брата дали йому назву Київ. На думку історика Святополка Шумського, назва Київ походить від владичного Кия, тобто жезла скіпетра вождя, і поняттю цьому понад 10 тисяч років. Коли частина наддніпрянських племен оселялась на новому місці, центральне поселення, де жив вождь, діставало назву Київ. Тому й на заході, і на сході зустрічаються десятки схожих топонімів: Київ, Кигов, Киямаки. Полянський Кий і справді був вождем, князем, бо його з почтом приймали при візантійському дворі. Приймав Кия імператор Юстиніан, чи його попередник, невідомо. Одначе в історичному ядрі міста Києва археологи знайшли матеріали третьої чверті першого тисячоліття і серед них золоту монету Юстиніана. На думку вчених, перший дерев'яний замок було збудовано на Замковій горі. По краю гори була огорожа з загострених дерев'яних паль. Від слова «городити» і походять назви городище, град, город. Коли тут стало тісно, Кий побудував новий град на Старокиївській горі, там, де тепер Національний музей історії України. Кий був справжнім стратегом і вибрав для города винятково вигідне місце. Гори і урочища з річками і ручаями створювали неприступні рубежі.
А єдине уразливе місце з напільного боку Старокиївської гори надійно перекрили глибоким ровом і високим валом, як у скіфські часи, тільки поверх валу поставили міцну дерев'яну огорожу. Біля Києва були дрімучі ліси і бори. Вони надійно захищали город з півночі. Ліс давав деревину для будівництва городів і фортець. І водилось там безліч дикого звіра і бджіл, особливо багато звірини з цінним хутром. Цінними хутрами, диким медом і воском поляни платили данину на князя і дружину. Дарами лісу і збіжжям розраховувалися київські князі з фахівцями-фортифікаторами, так званими городниками, за будівництво оборонних споруд. Природні багатства руської землі привертали увагу чужоземних купців. З далеких країн привозили у Київ найтонші візантійські шовки поволоки, килими, оксамит, гаптовані златом і сріблом арабські парчі, дорогий посуд і коштовні прикраси. Арабські географи згадують Київ як столицю руської землі у VIII столітті. Чи могла Русь вже тоді збудувати прикордонні вали? Ні. Тоді ще не було фіксованих кордонів. Унікальне географічне положення Києва обумовило його економічний і політичний розквіт. Поставивши град нижче гирла Десни і Прип'яті, легендарний Кий ніби на ключ замкнув весь Дніпровський басейн. Верхів'я Дніпра і Прип'яті зв'язували Київ з Західною Двиною, Варязьким морем, північними ріками і озерами. А Десна і Сейм – з системами Оки і Волги та з Каспійським морем. Коли занепав Волжський торговий шлях, Київ прибрав до рук найголовніші торговельні артерії Європи із арабського сходу на захід та із варягів у греки, і став ласим шматком для сусідніх народів.
Якщо з півночі руську землю надійно захищали непролазні хащі, то з півдня вона була дуже вразлива і не раз потерпала від того. У вихорі великого переселення південним степом пронеслись і щезли гуни, готи, алани, авари, болгари, хазари, мад'яри. Врешті з прикаспійських степів Подніпров'я, як сарана, налетіли хижі орди кочівників-печенігів. Вони все частіше і частіше поривалися до Києва, і не раз княжі дружини відбивали їх шалені наскоки. Під тиском кочівників землероби змушені були відійти за Сулу і Стугну. Зупинити подальший натиск печенігів могли тільки захисні вали і сторожові фортеці. На землі збереглося небагато оборонних споруд, які б величчю своєю могли посперечатися із змійовими валами. Хіба що велика китайська стіна. Адже змійові вали простягнулися лісостепом майже на 1000 кілометрів. Скільки ж вкладено в їх будівництво людських зусиль, розуму, праці і коштів. Таке під силу тільки могутній державі. Вали будували на крутих берегах річок. Вал немов зміївся понад річкою, то, може, і звідси назва «Змійові вали». В основу валу на всю його довжину ставили міцну зрубну дерев'яну конструкцію – городню, що виступала зверху на кілька вінців. Хто ж все-таки будував змійові вали? Є в літописі запис. І рече Володимир: «Сини добро єсть, мало городов около Києва, иначе ставить і городи по Трубішеві, і по Суле, і по Стугні, і населять і мужами лучшими, бо се рать от печенег». Мабуть, за словом «городи» криються і змійові вали. Почалось будівництво в рік хрещення Русі, коли Володимир вже об'єднав під своєю рукою і словен, і кривичів, і чудь, і вятичів.
Якщо глянути на карту, вражає глибоко ешелонована продумана система захисту Києва. В неї органічно вписувалися скіфські городища, що мають в плані колоподібну форму. За Володимира майже одночасно в усіх напрямках будується низка городів-фортець і захисні вали. Причому в найбільш небезпечних місцях створювалися лабіринти із кількох ланцюгів. За часів Ярослава Мудрого і його нащадків будуються вали і городи по Росі проти половців, нової хвилі кочівників. Вчені підрахували, тільки при Володимирі за 11 років було збудовано понад 700 кілометрів валів. Щорічно з весни до глибокої осені на роботи залучалось більше 3,5 тисяч кваліфікованих теслярів, лісорубів, землекопів. А скільки ж допоміжних робочих рук. То була обов'язкова трудова повинність селян-смердів. Змійові вали закріпили за Руссю лісостеп, дали русичам можливість мирної праці, сприяли врешті-решт подальшому розквіту Київської держави. За багатовікову свою історію вали ще не раз ставали в нагоді нашому народові. У XVII столітті їх використовували українські козаки у боротьбі з набігами кримських татар. А під час Великої Вітчизняної війни у валах будувались доти і окопи, щоб затримати фашистів на підступах до Києва. Змійові вали – унікальний пам'ятник нашої історії, пам'ятник могутньої державності і трудового подвигу наших далеких пращурів. І ми повинні зберегти для нащадків ці рукотворні вали, невід'ємну частку нашої ойкумени.